Нині у департаменті соціальної політики різного роду виплати отримує сімнадцять тисяч триста дев'яносто дев'ять мешканців Франківської громади. Так, за вісім місяців поточного року соцдопомоги виплачено на суму у двісті тридцять шість мільйонів гривень.
Також отримують субсидію дванадцять тисяч триста дев'ять домогосподарств, це є дев'яносто сім мільйонів двісті тридцять шість тисяч витрачено пільгами. На Ж К П з державного бюджету користуються дев'ять тисяч шістсот сімдесят чотири особи, виплачено понад вісімдесят п'ять мільйонів гривень. В єдиній інформаційній базі внутрішньо переміщених осіб перебуває зараз тридцять вісім тисяч дев'ятсот тридцять три особи, це люди, які внесені в офіційну базу. За наданням допомоги на проживання звернулось двадцять вісім тисяч шістсот вісімдесят три особи, виплачено допомог на суму двісті дев'яносто чотири мільйони сімсот дев'яносто три тисячі.
Також виплачено допомогу з нагоди дня народження п'ятсот трьом дітям до вісімнадцяти років, батьки яких призвані на військову службу або беруть участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України. Також щомісячно виплачується допомога у розмірі прожиткового мінімуму матерям Героям Небесної Сотні, десятьом сім'ям військовослужбовців, які загинули в Афганістані, чотирьом почесним громадянам міста Івано-Франківська.
Родинам загиблих захисників і захисниць наших зараз виплачується так само, як було родинам загиблих АТО, одноразові допомоги з коштів нашої територіальної громади в розмірі сто тисяч гривень. Надано вже п'ятдесяти семи членам сімей загиблих вмерлих захисників і двом дружинам безвісті зниклих. Загальна сума п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень. Щомісячно проводяться також цим родинам виплати в розмірі прожиткового мінімуму, зокрема отримують і п'ятдесят вісім родин загиблих учасників АТО ООС і п'ятдесят дві родини загиблих захисників і захисниць України ще в теперішній.
Голова Івано-Франківської територіальної громади Руслан Марцінків каже, нині Івано-Франківськ є соціально відповідальним містом.
Франківськ є відповідальною громадою, яка постійно допомагає людям. І в цей такий непростий час Франківськ демонструє по всій Україні приклад того, як потрібно допомагати своїм.
Також у департаменті соціальної політики кажуть, в Івано-Франківську діє програма продуктової допомоги. Ольга Гриців, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія «РАІ».